Дитино, умій триматись за себе й тримати паузу, казала бабця, мудра, як світ старий. Вона усміхалась, а я дивилась і думала: щось утну, і чула її й не чула, хоч розбийсь. Зважуй ходи наперед і дбай про наслідки, казала, і вся світилася у селі. Очі її відбивали неба і щирості паростки, мені проростали в душу ліками слів. Та я берегла помилки і була дурепою. Найбільше тоді, як кохала, як цвіла. Мені б скористатися глуздом й цупкою мапою, яку залишила бабця серед стола. Та я не тримала пауз, а мапа вицвіла. Шукаю тепер кордони й малюю ходи, і хоч не дбала про наслідки, горіла аж до тла. Бабця киває здалеку крізь роки.